Хей, з вами Дарін. Коротше, ця серія вийшла на верніше відео. Це відео вийшло, щоб я вам хочу сказати за мультик Gravity Falls. Так, ви думаєте, я не знаю? Ні, я знаю. На моєму каналі було відео, як зробити щоденник Gravity Falls номер 3. Ну, і ви вже можете догадатися, що я знаю про Gravity Falls. 12 серія Gravity Falls вийде 13-го, ну, нагадайте, якого липня чи якого. Коротше, цього місяця 13 числа. Не знаю, ну цього тижня, цього, іменно цього. Я вам правду кажу, іменно цього тижня вийде. Це відео було знято тільки для цього, щоб я вам сказала. Ну, трохи стамінувата, а трохи ні. Ну, так і є. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. А з вами була Підлісна Даринка. І всім па-па. Па-па.